Ну, що, ми приїхали в Costco, і, в принципі, зараз трішки можу показати, м, що по чому. Так, м'ясо, курка. Е, це не organic. Тому так, давайте подивимось е, з філешки. Значить, філешка двадцять шість, двадцять вісім, це такі от, а, коротше, шість. Скільки тут в кілограмах? А, тут нема кілограма. Ну, коротше, майже десять лів. Ем, так, поїхала. Креветочки. Креветочки курка, курка. Ем, е, і тут organic філе. Organic філе тридцять доларів, ну, але тут тільки три. Ну, а взагалі м'ясо тут просто продається такими здоровенними, в різних видах. Я люблю, а, я люблю оце кусочками. До речі, я взяла таке собі. А, значить, тридцять шість доларів, а, п'ять і два фунти. М'ясо, вибір просто неймовірний. Так, готова лазанья, до речі. Кажуть, що смачна, але я не брала. Я не брала, тому що я, в мене таке ніхто не їсть. Ем, вареники. Potato and cheese. А, тут три упаковки. Вони коштують вареники. До речі, е, вареники не так давно почали вони робити. Ну, вони називають равіолі. Ну, хай буде равіолі. До речі, дванадцять доларів. Такі дві упаковки. Ну, достатньо великі. На сім'ю, в принципі, отак от. Достатньо розміру. До речі, е, чорна ікра. Чорна ікра, вона коштує п'ятдесят п'ять доларів. І що тут написано, замітила, е, що вона і, і піде під горілку. Під охолоджену горілку. Пам'ятаю, до речі, люблю ці штучки. Це воно схоже на наш сир з зеленню. Дуже смачно, дуже. Воно оце десять доларів три упаковки. Дуже смачно. Наш улюблений гауда. А, тут велика дуже упаковка. А, зараз подивлюсь, скільки. два і два, е, фута, а, тринадцять доларів. Але це здоровий кусок, його у нас іде майже десять доларів. Ну, тут достатньо так. І, до речі, дуже смачні. Ми брали колись, але я не буду зараз брати. А клубничка. Діти попросили клубничку, і вона коштує п'ять, п'ять доларів. Ось така велика упаковка, п'ять доларів. Люблю брати дітям такі пробіотики. А, I'm sorry. А, тому що вони їх люблять пити. Йогурт.
Улюблене мого Даміра. Він обожнює йогурти. сімнадцять доларів. Тут а, шістнадцять, шістнадцять таких штучок. Cucumber. Так довго не могла вивчити це слово на англійській. Cucumber, упаковочка шість доларів. М, Наче солодкі мають бути. От, але ми зазвичай беремо ці за сім доларів е, червоненькі. Не знаю, може, думаю, зараз спробувати ці. Ось ці десять. Ну, наче краще виглядають. Спробуємо. Um, blueberries. Organic дев'ять доларів. А просто blueberries е, шість з половиною. По грамовці однаково. Навіть тут менше, здається, organic менше. Беремо organic, бо дітей кормити треба смачним. Поїхали. Салат. Салат, беремо таку коробку, мікс е, салату, тільки треба дивитися, щоб він свіжий був. Ні, це не свіжий. Шукаємо свіжий. А, Україна навчила, що треба ззаді брати. Та, і що? О, цей свіжіший. Беремо. Коштує він п'ять доларів. А, так, малинка. Raspberries, е, малинка, шість доларів. Отака маленька. І, до речі, вона навіть не organic. Е, к- є organic, вона ще дорожча. Це не organic. І шість доларів. Подобаються такі штуки. Е, е, кудись на вилазку, наприклад, кудись поїхати і от взяти таку штуку дванадцять доларів, але тут вже все наміксовано і навіть соус є. Почався сезон кавунів в Costco вже, і кавун ем, сім доларів. Чоловік сказав, що сім доларів це за штуку. Беремо. Вибери, будь ласка, мені смачний. Ням-ням. Молоко. Молоко беру organic. Тут три упаковки, великих упаковок, е, ну, великих таких, е, як ми звикли. А, тут ще є organic. До речі, молоко подорожчало. Подорожчало оце молоко, воно стоїло одинадцять доларів, а зараз майже чотирнадцять. Проблема в Америці з яйцями, так от немає її, майже сім доларів яйця, а три, двадцять чотири штуки. На піцу моїх хлопців. Ось така маленька порційна, тут дванадцять піц, а дванадцять піц е, з ковбасками і сиром, і вони маленькі. І дуже зручно запекти дві штучки і а, дати хлопцям поїсти. Прийшла на касу, зараз побачимо, скільки у нас все затягне.
You got two of the boogie boards?
Так, що в нас вийшло на триста тридцять чотири долари. От таке у нас вийшло. Ми ще взяли дві доски. Чоловік сказав, що це дуже необхідно для дітей. Що ми